Доброго вечора! Панове, такий рад вас бачити. Піднесіть руку, хто одружений. Ха-ха, слабенько, да? Ну нічого, всі там будемо. Тож, монолог «Моє весілля». Ваші оплески, друзі. Весілля – це саме основне в житті кожної людини. Після роботи, квартири, машини, грошей, дітей, батьків, друзів, сексу, здоров'я. Коротше, майже на першому місці. Отож, моє весілля. Женитися з Олькою я вирішив, бо так склалися зорі, а потім лінії долі. Три зорі на коньяку і дві лінії тесту на вагітність. Погодився на весілля і попросив день на мальчишник, щоб попрощатися з юністю. Зранку після мальчишника встав, вигнав з хати тьолку, викинув її одяг через вікно, а потім дійшло, що я в її хаті. Вибіг, попросив пробачення, познайомилися. Розказав, що в мене сьогодні весілля, вона мене гарно привітала, перекурили. Випили по сто грам, і я побіг. Вдома скоренько знайшов костюм, туфлі і сорочку. Почав гладити. Поки гладив кота, мама попрасувала сорочку. Подзвонив до своєї Юлі, вибачився, що сьогодні не зможу прийти, бо женюся. Прийшли на квартиру викупляти молоду. Дійшли до такої суми, що можна було кума викупити з тюрми. Заказали на весілля білих голубів. Виявилося, що якраз сто двадцять порцій хватило на всіх. На... Приїхав рідний дядько з Волині, голосно поздоровив нас із зальотом на цілий зал. Мама почала плакати, бо стане бабцею. Бабця плакала, бо стане прабабцею. Прабабця плакала, бо треба вмирати. Стали за стіл, гості в чергу і почали дарувати гроші. То я люблю найбільше. Я почав перед гостями розривати конверти, щоб не було пустих. Черга почала помалу розходитися. Лишилися тільки з коврами і сервізами. Пацани з двору подарували карти з голими тьолками. Карти я взяв, а голих тьолок жінка вигнала з весілля.
На перший танець посередині залу зробили зі свічок серце і підпалили. Загорілося плаття. Гості почали гасити. Повністю вгашені. Повністю вгашені почали зривати плаття. Молода стояла в пов'язці і в фаті. Мужики почали плескати. Я забрав молоду, бо не пасує, щоб мужики молоду по сраці плескали. Молода зібралася кидати букет. Получилося точно так, як вона кидала курити з шостої спроби. Букет хотіли зловити діти, тьолки, розведені, заміжні, які вирішили щось в житті ще попробувати. І бабця Галя, яка не хотіла вмирати дівкою. Молода кинула, всі пищали і розбігалися, бо бабця проклинала і в руках тримала викидуху. Почали різати величезний весільний торт, з нього потекла кров, бо там сиділа стриптизерша. В залі піднявся крик, на крик прокинувся тамада і оголосив конкурс, хто останній йде з весілля, той миє весь посуд. Зал розбігся на словах «миє посуд». І от коли всі гості розійшлися і ми лишилися удвох, я зрозумів, що весілля – це прекрасно. Бо тільки після нього нарешті можна зробити те, чого так давно хотів. Знімати обручку в командіровці на морі, не мати в телефоні жодного жіночого імені, кидати шкарпетки в куток чисто з принципу, затримуватися на роботі, а насправді в гаражі. Коротше, мужики, після весілля життя тільки починається. Дякую.